На Східному фронті німці вперше масово застосували газобалонний хлор під уже згаданим сьогодні містом Болімов тридцять першого травня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. За російськими даними, отруєння отримали понад дев'ять тисяч військових, із яких тисяча сто вісімдесят три загинули. Але, мабуть, найвідоміший епізод стався шостого серпня при облозі фортеці Осовець під Білостоком. Тоді газ проник на глибину до двадцяти кілометрів. Інженер-фортифікатор Осовецької фортеці підполковник Сергій Хмельков, у подальшому генерал-лейтенант Червоної армії, згадував.
Гази завдали величезних втрат захисникам Соснинської позиції. Дев'ята, десята та одинадцята роти Землянського полку загинули повністю. Від дванадцятої роти залишилося приблизно сорок осіб при одному кулеметі. Від трьох рот, що захищали Бялогронди, залишалося до шістдесяти чоловік при двох кулеметах. Все живе на відкритому повітрі на плацдармі фортеці було отруєно на смерть. Люди, що не брали участь у бою, врятувалися в казармах, укриттях, житлових будинках, щільно замкнувши двері та вікна, рясно обливаючи їх водою. Вся зелень у фортеці та в найближчому районі, куди рухалися гази, була знищена. Листя на деревах пожовтіло, згорнулося й опало, трава почорніла й лягла на землю.
Однак, коли через деякий час після газової атаки німці пішли в наступ, російські вояки, попри сильне отруєння, здійснили відчайдушну контратаку і повернули втрачені позиції. В російській пропаганді цей епізод отримав назву «Атака мерців» і масштабний піар як символ незламності духу російських вояків. Але цікаво відзначити, що численні художні описи атаки мерців походять із публіцистичних нарисів початку двадцять першого століття. А в німецьких документах, як і в мемуарах кайзерівських воєначальників, згадки про неї наразі не знайдені. шістнадцять днів по тому, через загальне катастрофічне становище на фронті, росіяни були змушені залишити Осовець і відкотитися на схід.